Убивство військовослужбовця у Лондоні кваліфікували як теракт. Рішенням уряду посилено охорону усіх військових об'єктів у британській столиці. У середу двоє молодиків збили на своєму авто британського солдата, потім застрелили його. На додаток завдали кілька ударів ножами. При цьому вони вигукували «Аллах Акбар» і примушували перехожих фотографувати їх на тілі, на тлі жертви. Поліція, яка прибула на місце злочину, вступила з нападниками у перестрілку. Обох злочинців з пораненнями госпіталізували. Вночі на вулиці Лондона вийшли дві сотні англійських націоналістів. Мотиви злочину, що сколихнув британську громадськість, наразі невідомі. Представники влади заявляють, що є достатньо ознак, щоб говорити про терористичний акт на ґрунті радикального ісламу.
This afternoon it's been a horrific attack on the streets of London.
Сталося жахливе убивство. Ми розпочали розслідування, його провадить контртерористичний підрозділ.
A terrible murder has, been, has occurred. We've launched an investigation led by the Counter-Terrorist Command, and we've made two arrests in relation to that awful crime.
Обох підозрюваних у цьому страшному злочині арештовано. Тепер нам потрібен деякий час, щоб належним чином розслідувати цю справу, установити усі її деталі і дізнатися, що і хто за цим стоїть, які були мотиви цього убивства.
We now ask that people obviously give us the opportunity to thoroughly investigate this crime to make sure we get to the bottom of who committed it and why.
Ми закликаємо громадськість зберігати спокій.
And we urge that people remain calm during that process.